Розбиті. Підлога оселі встелена уламками розбитого скла. Сама Катерина Соляр дивом залишилася неушкодженою, хоч і пережила справжній шок.
В принципі, ну, типу, я жива. Ну, о, я трошечки зараз, може, не зовсім адекватна, але жива. М, Я не знаю поки чим допомогти, але поки трусяться руки, але я норм.
Як розповіла жінка, щойно в Києві оголосили повітряну тривогу, вона лягла в коридорі. Ймовірно, саме це рішення врятувало її від поранень та вберегло життя. Коли ведуча трохи оговталася після обстрілу, вона виклала ще одне відео в своєму інстаграмі. На ньому сидить із кавою навпроти розбитого вікна й мовчки дивиться на руйнування, яких завдала країна-агресорка. Ролик Соляр підписала коротко, цитую: «Я маю лише два бажання зрання. Кава в мене вже є». Побачивши кадри зруйнованої квартири журналістки, люди не залишилися байдужими. В коментарях залишили сотні слів підтримки й побажань сили Катерині Соляр.
Господи, Катерино, слава Богу, ви жива і ціла, здоров'я вам міцного і сил.
Катю, вам слова щирої підтримки. Сподіваюся, що для нас цей жах колись скінчиться, а ці нелюди просто зникнуть з наступними землетрусами.
Господи, які ж вони тварюки. Головне зараз, що ви живі. Шкода, що далеко і не можу допомогти розібрати вам це все. Сподіваюсь, поруч є справжні люди, щоб вам допомогти.
Нагадаю, пізно ввечері тридцятого липня Росія розпочала масовану атаку на Київ. Спершу окупанти запустили дрони «Камікадзе Шахед», а вже зранку вдарили крилатими ракетами. Загалом випустили понад триста дронів та вісім ракет. Постраждали чотири райони столиці. За словами голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, ворог поцілив прямою наводкою в дев'ятиповерховий житловий будинок. Крім того, пошкоджено школи та дитячі садочки, автівки та гаражі. Також ударною хвилею вибито вікна в дитячому відділенні медзакладу. За останніми даними загинули вісім людей. Серед них шестирічний хлопчик і його мама. Поранених уже шістдесят чотири. Рятувальники досі шукають людей під завалами. Президент України Володимир Зеленський відреагував на масований обстріл ворога. За його словами, атака була підлою та спеціально прорахованою так, щоб перевантажити систему П П О. У цей важкий час редакція OBOZ точка ю а разом з усіма, кого торкнулася російська агресія. Щирі співчуття постраждалим і родинам загиблих. Напишіть, чого особисто ви бажаєте російським злочинцям після такої ночі.
Плети лапті, затрьохсоть когось, зніми берці і добий. Полонені окупанти розповіли шокуючу правду про службу в армії агресора. Їм дозволяють вбивати своїх, морять голодом і кидають на фронт навіть з ампутованими кінцівками. Відвертості російських злочинців зібрали наші бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, які нещодавно взяли в полон двох окупантів. Що ще розповіли полонені, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич, деталі вже за мить. Бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади взяли в полон двох росіян – Віталія Ворожбита та Олександра Рогонська. Обоє колишні зеки, які пішли воювати, щоб не сидіти в тюрмі. Їх закинули в тридцять дев'яту бригаду армії Р Ф. Там, за їхніми словами, солдатів роблять не людей, а справжніх звірів. Полонені розповіли українським військовим, що російське командування знущається з підлеглих, постійно погрожує, мовляв, якщо не будеш виконувати накази, то тебе вб'ють.
Командование вообще зверское, оно все постоянно издевается, постоянно из нас каких-то делает зверей, чтобы мы как звери были якобы физически подготовлены, настроены к войне. Они настраивают нас к самоубийству. Большинство из нас мы подходили и просили: отправьте нас домой в тюрьму назад. Мы не привыкли к таким условиям, мы не звери, мы не люди. Ну, мы люди, мы не звери, жить в таких условиях. Он говорит, вы у нас типа пидорасы, вы охуели. Я, говорит, ну, вы меня побежите, побежите тогда, когда я начну вас ТМ-ки скидывать. Вот тогда вы, сука, ебете пешком.
Уже на першому бойовому виході в одного з полонених берці просто розвалилися. Що запропонував російський командир? Вбити когось із солдатів і зняти з нього взуття.
Первая боевая задача, ну, я ну, потерял бы эти, ну как потерял, у меня подошва в камышах оторвалась в болоте. Я им прошу, говорю, скиньте тапочки, хоть какие-нибудь дроном, бля, я меня, а где твои, я говорю, в болоте, ну где потерял, там и ищи. Ну, мне говорят, ну плети лапти, хули. Ну, говорит, я тебе разрешаю кого-нибудь затрехсотить и снять с него ботинки. Я говорю, ты что, дебил?
А потом убить. В общем, он говорит, и да, разрешаю тебе затрехсотить, ну, ранить.
Сводит, сводит, сводит.
Снять с него ботинки, а потом можешь убить. Вот. По радейке командир говорит.
И я вот полторы недели я босиком на задаче был.
За словами полонених, командування морило їх голодом навіть під час бойових завдань. Їжі не давали зовсім, тож доводилося самим шукати, чим хоч трохи підкріпитися. Навіть листя з дерев жували.
Так нам еды и никто не скинул. Полторы недели нам никто не жрать. Мы ели, что пришлось.
Листья от клена. Вот идешь, болото, расковырял яму, землей, не землей, нахлебался дальше. Просто я ж рыгал.
Росіяни потрапили в полон, коли пішли до озера по питну воду. І вже там, у полоні, на власні очі побачили, яка величезна різниця в тому, як українці ставляться до полонених і як росіяни до своїх військових.
Нам предложили поесть, попить, покурить, все. Мы согласились, конечно, мы голодные, без, без еды, без воды. Они нас накормили, напоили кофе, все, отнеслись по-человечески, все. А, спустили нас в блиндаж, там все, предложили отдохнуть. В общем, ну, все человеческие вот они качества, я не знаю, вот враг нам пошел, ну, как сказать, с открытой душой, что ли, что. Действительно, нам вот это впаивают в уши, вот этот вот якобы здесь, здесь на Украине фашисты, фашизм, якобы, ну, это, ну, враг наш, который, ну, действительно, типа, заслуживает смерти. Ребят, не верьте, не верьте, ребят, никогда, это все неправда. Я скажу, что это прям, ну, земля и небо. Никакого ни членовредительства, ни издевательства, ни физической расправы, ничего такого нет.
Полонені також передали послання російським солдатам, які досі служать в армії Р Ф. Цитую. «Навіть якщо пощастить вижити, тебе все одно знову пошлють на фронт. А якщо якоїсь частини тіла не вистачатиме, пришиють якусь іншу».
У нас просто, ну, ну, мясорубка, это одним словом, мясорубка, да. Это дорога в одну сторону. Дорога, которая возвратная, один-два процента, и то без ног, без рук. И то сейчас при нашей власти, когда ты возвращаешься без ног, без рук, тебе вкручивают ноги, руки, пальцы и возвращают куда? Куда? На фронт.
А що думаєте ви? Чи правильно, що Україна так добре ставиться до російських полонених? Чи може варто трохи змінити підхід? І чи справді полонені щиро каються в скоєному, чи лише на камеру вдають, що все усвідомили? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.
В інвалідному візку з незагоєними травмами та втомленим виглядом. Українська модель Марія Ковальчук, яку в березні знайшли з множинними переломами в Дубаї, вперше дала інтерв'ю. Подробиці тієї самої ночі дійсно шокують. В якому стані зараз Марія Ковальчук? Що вона сама розповіла про трагедію та хто понівечив дівчину? Далі розповім. Українська OnlyFans-модель Марія Ковальчук, яку кілька місяців тому знайшли понівеченою біля будмайданчика в Дубаї, нарешті отямилась. Дівчина дала своє перше після трагедії інтерв'ю. Втім, не українським ЗМІ, а російській пропагандистці Ксенії Собчак. У розмові з росіянкою дівчина поділилась, що сьогодні живе з мамою в Норвегії і продовжує реабілітацію.
После реабилитации уже смогу полноценно ходить. Передвигаюсь в основном на коляске и использую костыли тоже.
У меня еще один перелом ноги, до сих пор заживает нога, и пока не могу нагрузку давать на нее. Поэтому постепенно учусь ходить с костылями заново.
Марія розповіла власну версію того, що сталося. За словами дівчини, в Дубаї вона прилетіла наприкінці зими до подруг, відзначити їхній день народження, зробити бартерну фотосесію та зняти яскравий контент для соцмереж. Вечори минали в ресторанах, клубах, але невдовзі святкування скінчилось. Подруги полетіли до Росії, залишивши її саму. Одного вечора в караоке вона познайомилась з хлопцем на ім'я Артем. Наступного дня, проспавши свій рейс до Таїланду, Марія випадково зустріла хлопця вдруге. Молоді люди провели час разом, а згодом опинились в номері готелю, де до компанії приєдналось ще двоє – Мілена Долганова та хлопець на ім'я Олександр. Спочатку це було схоже на звичайну вечірку, але досить швидко перетворилось на хаос. За словами Марії, хлопці багато пили, нюхали білий порошок і ставали дедалі агресивнішими.
Но я сидела на диване в окружении этих ребят, и в целом я понимала, что я не могу делать какие-то, не то что агрессивные, но какие-то действия. То есть меня это как-то стопорило, немножко было страшно, и я не знала, что мне делать.
Згодом чоловіки почали робити дівчині непристойні натяки, ставали грубими й тиснули на неї, повторюючи, що вона належить їм і вони можуть робити з нею все, що захочуть. Паніка й тривога наростали, і в якийсь момент Марія зрозуміла, що потрапила в пастку. Спробувала покликати на допомогу, але її зупинили.
Меня не начали всерьез уже пугать, то есть я понимала, что что-то ненормальное происходит. Я попыталась вырваться на балкон к соседям, чтобы попросить о помощи, то есть как-то от этих ребят. Вот, и меня им затащили обратно, Артем и Александр.
Зрештою, їй вдалося вирватися з номера, вибігти на вулицю і забігти до недобудованої будівлі поруч. Ковальчук ще чула за спиною їхні голоси, що лунали все ближче, а далі провал пам'яті. Що сталося після того, як вона втратила свідомість, Марія й досі не пам'ятає. Чи її побили, чи скинули з висоти, для неї це лишається загадкою.
Скорее всего, был удар по голове, я предполагаю. Но следующая сцена, я помню, что я просила о помощи проезжающую машину, которая остановилась уже и вызвала скорую с полицией.
Згаданий раніше Артем виявився сином донецького бізнесмена Олега Папазова, який вже давно оселився в Дубаї. Його старший брат веде справи в Росії. Разом із ними на вечірці були росіянин Олексій Крашенінников, який пішов раніше та участі не брав, білорус Олександр Лоптицький, російська блогерка Олександра Мерцалова та уродженка України Мілена Долганова. Мати Марії стверджує, що дубайська поліція ненадовго затримувала Артема, але швидко відпустила. Вона переконана, батьки молодих людей підкупили правоохоронців і саме через це розслідування фактично завмерло. Нагадаємо, з чого почалась ця резонансна справа.
Марія Ковальчук здобула популярність завдяки відвертим світлинам у соцмережах та платному контенті на OnlyFans. У середині лютого дві тисячі двадцять п'ятого року вона прилетіла до Дубая нібито по роботі, а згодом планувала вирушити до Таїланду. Проте одинадцятого березня пропустила рейс, а телефон залишався вимкненим. Останньою, з ким вона спілкувалась, була мама, яка звернулась до українського консульства із заявою про зникнення. Консули швидко з'ясували, що ще дванадцятого березня Марію госпіталізували з травмами, і вона перебувала в клініці. Тоді дівчину знайшли ледь живою, з переломаними ногами, руками та хребтом. Інцидент узяли на контроль, а поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. Новина швидко розлетілась ЗМІ. Ходили чутки від так званих інсайдерів, що Марія в Дубаї потрапила на вечірку Порта Потті. У професійних чатах моделей подібні вечірки вважають прямим шляхом у сексуальне рабство. Справа досі не розкрита і підозрювані залишаються на свободі. А історія Марії Ковальчук набуває нового відтінку, коли дізнаєшся, що в розпал повномасштабної війни вона дає інтерв'ю російським ЗМІ. Як гадаєте, чи понесуть винні покарання? Та що в цілому думаєте про Марію Ковальчук та події, що сталися з нею? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Смертельна Д Т П у Києві. Працівник прокуратури задавив жінку просто на тротуарі і спробував втекти з місця злочину. Постраждала, померла в лікарні. Що відомо про службовця та його родину, яка має зв'язки з Р Ф? Чи затримала вбивцю та яке покарання йому загрожує? Дивіться в цьому випуску. Страшна аварія сталася вночі дев'ятнадцятого липня в самому центрі Києва. На вулиці Велика Васильківська водій автівки «Тойота» на шаленій швидкості вилетів на тротуар і збив жінку. Чоловік був за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Постраждалу в тяжкому стані доставили до лікарні, але врятувати її не вдалося. Від отриманих травм жінка померла. За кермом був молодий працівник прокуратури, головний спеціаліст відділу Андрій Молочний. За словами свідків, після Д Т П чоловік покинув заведену автівку і кинувся бігти. Поліція швидко затримала його неподалік від місця трагедії. Експертиза виявила у крові водія один і сімдесят сім проміле алкоголю. Це більш ніж у вісім разів перевищує норму. Справа набула великого резонансу. Генеральний прокурор Руслан Кравченко особисто взяв її під свій контроль.
Він державний службовець, не прокурор, але працівник органів прокуратури. Це шокує. Я ще раз наголошую: належність до органів прокуратури – не індульгенція, це відповідальність. Така поведінка – ганьба для всієї системи. Вона має бути жорстоко покарана, і я обіцяю, так і буде. Право і закон – одні для всіх.
Молочному оголосили підозру у порушенні правил дорожнього руху в стані сп'яніння, що призвело до смерті людини. За це йому загрожує до десяти років ув'язнення. Суд відправив його під варту без права на внесення застави. Про це повідомили журналісти Суспільного. Що відомо про Андрія Андрійовича Молочного?
Він народився у дві тисячі двадцять першому році, тобто йому лише двадцять чотири. Обіймає посаду головного спеціаліста кадрового відділу у спеціалізованій прокуратурі з питань оборони Центрального регіону. У своїй декларації місцем проживання вказав село Чубинське у Бориспільському районі Київської області. Там він володіє квартирою площею понад сімдесят вісім квадратних метрів, яку придбав ще у дві тисячі двадцятому. За дивно низьку, як для ринку, ціну – всього сто тисяч гривень. За роботу в прокуратурі у дві тисячі двадцять четвертому він отримав зарплату у розмірі майже сто десять тисяч гривень. На його банківських рахунках задекларовані зовсім невеликі суми – сто двадцять чотири гривні в одному банку та п'ятсот сімдесят сім гривень в іншому. Його батько – скандально відомий артист Андрій Сергійович Молочний. Таке стверджує блогер Володимир Бондаренко. Молочний старший відомий завдяки участі у ка ве ка та співзаснуванню української версії Comedy Club. У дві тисячі восьмому році разом із Сергієм Притулою створив популярне шоу «Файна Україна». Хоча будував кар'єру в Україні, пізніше переїхав до Росії, де продовжив працювати. Зокрема, під час повномасштабної війни. Неодноразово висловлював українофобські погляди, називав українців за кордоном недолугими й цинічними, а українську мову вважав нерозвиненою і непридатною для офіційного використання. Після дві тисячі двадцять другого року практично зник із публічного простору, але залишився прихильником руського міра. Зараз Андрій Молочний старший живе і працює в Росії. Розважає місцеву аудиторію, уникає публічності та майже не з'являється в соцмережах. Він внесений до бази даних Центру «Миротворець» за злочини проти України. А що ви думаєте про цей випадок? Як можна запобігти подібним трагедіям у майбутньому? Та яке покарання буде справедливим для тих, хто сідає за кермо на підпитку? Діліться своїми думками в коментарях. З вами була